Вітаю вас, шановні студенти, я Олексій Василенко. Функціональний аналіз, метричні простори. Сьогодні таке допоміжне заняття, ми доведемо пару найважливіших нерівностей, нерівності Гьолдера і нерівність Мінковського. Почнемо з нерівності Гьолдера, причому в n-вимірному просторі арифметичних векторів. В цьому випадку нерівність Гьолдера має вигляд в степені P одна пета плюс помножити на в степені Q одна кюта. Де P і Q тут з'явились два параметри, які пов'язані співвідношенням. Одна пета плюс одна кюта дорівнює одиниці. Ми будемо розглядати випадок, коли P більше одиниці, строго більше одиниці для нерівності Гьолдера. Далі ми будемо трошки маніпулювати з цією, нерів... з цією рівністю. Я зараз напишу декілька інших форм її запису. Якщо звідси виразить Q через P, ми отримаємо співвідношення. Q буде дорівнювати P на P мінус один. Ну це легко, це просто алгебра. Тепер, якщо я обидві частини помножу на P мінус один, я отримаю теж корисне співвідношення Q на P мінус один дорівнює P. Нам знадобиться ще така форма цих співвідношень. Це все одне і те ж саме. І ще один момент. Якщо я в цьому от співвідношенні тут, скажімо, додам і відніму одиничку в чисельнику P мінус один плюс один поділено на P мінус один, я отримаю іще одну форму цієї нерівності, а саме одиниця на P мінус один, оце я залишу, буде дорівнювати Q, а це мені дасть одиницю Q мінус один. Ну от, мабуть, поки що набір співвідношень, пов'язаним з базовим співвідношенням P і Q, ми отримали. Готові маніпулювати. Перш ніж рухатись далі, я відмітю, що у нас ця нерівність однорідна відносно А катих і Б катих. Тобто, якщо я А каті Заміню на лямбда А К Т, помножу всі їх на один множник. Або поділю А Б К Т на мю, Б К Т заміню, домножу на якісь два множника. Ці два множника вийдуть зовні за ці дужки, тут буде стояти лямбда мю у мене. І це ж саме лямбда мю буде стояти в лівій частині. І на нього можна скоротити. Що це мені дає? А це мені дає, що я можу вважати, що сума k від одиниці до n А К Т за модулем в степені p дорівнює одиниці, і сума k від одиниці до n B К Т в степені Q теж дорівнює одиниці. Тобто ці вирази в дужках у мене просто одинички. І вся нерівність перетворилась, доведення нерівності зводиться до того, що в цих умовах показати, що в нас буде сума k від одиниці до n модуль А катих Б катих менше або дорівнює одиниці. Саме оце нам треба довести. Вважаючи, що ці дві суми дають нам одинички. Ну, будемо доводити. Причому доводити будемо зараз графічно, геометрично. Я розгляну систему координат x, y і намалюю тут графік функції. Y дорівнює x в степені p мінус один. X в степені p мінус один. P більше за одиницю, і тому тут показник додатній. А раз показник додатній, то в нас буде в першій чверті якась тут крива. Ну, може вона буде, якщо менше одиниці, буде е, опуклою в інший бік, але це буде в першій чверті. І цю ж саму криву я можу записати, виразивши x через y. Якщо я запишу x через y, в мене ця ж сама крива буде мати рівняння. Ну, тут десь вона поміститься, так? Х дорівнює p мінус один. Коли я буду знаходити звідси x, мені доведеться взяти y в степені одиниця на p мінус один. А це q мінус один, тобто буде y в степені q мінус один. Саме отак. Х в степені p мінус один або y в степені q мінус один, в залежності від того, з якого боку на нашу криву будемо дивитись. Обираю будь-які два додатні числа. А число і якесь Б число. І розглядаю прямокутник зі сторонами А і Б. І Дві площі ес один і ес два. Це площі між нашою кривою і вісями координат відповідно. Очевидно, що сума площ ес один і ес два буде більша за площу прямокутника зі сторонами А і Б. Як би ми не брали оці числа А, Б, і в який би бік не дивилась наша лінія, все одно це буде так. Оцей хвостик завжди буде присутній ззовні нашого прямокутника. Що це для нас означає? Це для нас означає, що А Б, площа прямокутника, буде менше або дорівнювати сумі площ ес один плюс ес два. Ну, мені залишилось знайти ці дві площі. Площа ес один. Що таке площа? Ну так ми ж тепер знаємо, як це знайти через інтеграл. ес один у мене буде дорівнювати інтеграл від нуля до а х в степені p мінус один dx. А це в нас буде х в степені p поділене на p. Межі інтегрування від нуля до а будемо мати а в степені p поділене на p. Точно так. Площа ес два я буду розглядати як площу під кривою, коли інтегрувати буду по y. Інтегрую вздовж y. Тоді в мене буде інтеграл від нуля до b y в степені q мінус один dy і буде дорівнювати b в степені q мінус один поділене на q. О, без q мінус один. Буде b в степені q поділене на q. Підставимо в цю нерівність. Будемо мати А Б менше або дорівнює А П на P плюс Б Q на Q. Що я тепер зроблю? Замість таких от довільних А і Б, у нас же довільні А і Б, я підставлю тепер конкретні А К Т, Б К Т. За модулем, тому що нам потрібні додатні значення. Будуть менше або дорівнює. Відповідно, одиниця на P А К Т за модулем в степені P плюс одиниця на Q Б К Т за модулем в степені Q.
І знайду суму k від одиниці до n, скінченна сума, просто знайду суму. Сума розпадається в мене на дві суми k від одиниці до n. І тут буде сума стояти k від одиниці до n. Але ж у мене сума k від одиниці до n а катих в степені p – це одиниця. Точно так, як b катих в степені q дають мені одиницю. Отже, все це дорівнює просто одиниця на p плюс одиниця на q. Але ж це наша одиничка. Ми отримали сума а катих, б катих за модулем менше або дорівнює одиниці. Що й треба було довести? Ми довели нерівність Гьолдера для простору Р Н. Відмітимо ще, коли P і Q обидва дорівнюють двійці, P дорівнює Q дорівнює двійці, з нерівності Гьолдера випливає відома нам нерівність Коші Буняковського Шварца. Мається на увазі модуль суми k від одиниці до n а катих б катих не перебільшує кореня квадратного суми k від одиниці до n модуль а катих у квадраті на корінь суми k від одиниці до n b катих у квадраті. Ну тут модуль зайвий, мабуть, от так. Ну, правда, тут стоїть модуль суми, а у нас сума модулів. Ну, модуль суми менше або дорівнює суми модулів. Тобто, тобто ця нерівність навіть трошки потужніша, ніж звичайна знайома нам з лінійної алгебри нерівність Коші Буняковського Шварца. Ще пару слів про інтегральну форму нерівності Гьолдера. Суми можна замінити на інтеграли. Я зараз випишу, як це буде виглядати. Ну от інтегральна форма. Дуже схоже. Тут у нас замість суми стоїть інтеграл, але функції задані на відрізку А Б. Ми вважаємо, що всі написані тут інтеграли існують і скінченні. Для доведення знову накладається умова на x і y. Ми вважаємо, що відповідні дужки дорівнюють одиниці. Тобто x і y беремо такими, що інтеграл від а до b x від t дорівнює одиниці і інтеграл від А до Б y від t в степені Q dt дорівнює одиниці. І в цьому випадку використовуємо уже доведену нерівність. Яким чином? А і Б тут у нас добуток, ми будемо перемножимо x від t, y від t, перемножимо просто. І напишемо за цією нерівністю. Відповідно, маємо одиниця на P на модуль x від t в степені P і плюс одиниця на Q модуль y від t в степені Q. Нерівність. І тепер інтегруємо від А до Б dt. Обидві частини. Інтеграл суми є сума інтегралів. Інтеграл від А до Б dt і тут інтеграл dt. Але обидва ці інтеграли, вони ж одиниці. Маємо ту ж саму одиниця на P плюс одиниця на Q і дорівнює одиниці. Наш інтеграл менше або дорівнює одиниці, якщо виконуються ці дві рівності. А якщо не виконуються? Ну тоді треба кожну з функцій поділити на її норму відповідним, з відповідним показником P або Q. І в силу однорідності цього виразу ці норми вийдуть і скоротяться в лівій правій частині. Тобто достатньо вважати одиницями, і тоді ця нерівність буде виконуватись для будь-яких функцій x і y. Нерівність Гьолдера для функцій. Перш ніж ми продовжимо, не забудьте поставити вподобайчик цьому відео, підписатися на канал, або навіть допоможіть каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. Напишіть коментар в кінці, якщо сподобалось або не сподобалось. Ну, будемо продовжувати. У нас тепер буде нерівність Мінковського. Ну от, нерівність Мінковського. Знову таки в просторі ер ен. Ну, вона чимось схожа, і тут степені такі, але у нас немає Q в нерівності взагалі. Хоча доведення буде спиратись саме на нерівність Гьолдера. Почну з того, що розгляну деякі нерівність отримає без суми.
А саме, А К Т плюс Б К Т в степені P я можу записати як модуль А К Т плюс Б К Т в степені P мінус один. Відірву один множник від, А, від цієї всієї, всієї дужки. P мінус один. І він залишиться тут в дужках. Але я його розпишу зразу на суму. Ну, тут можна було б написати А К Т плюс Б К Т. Але я поставлю, тут буде в мене модуль А К Т. А тут у мене буде стояти такий же самий вираз А К Т плюс Б К Т в степені P мінус один, але тут я поставлю Б К Т. Якщо подивитися, це тотожність. Нічого тут немає незрозумілого. Я зараз оці два доданки буду перетворювати в потрібні мені вирази. Ну, спочатку візьму суму К від одиниці до n от цього виразу. І тут, відповідно, в мене з'явиться сума К від одиниці до n, ну от цього доданку, і тут сума. Сума К від одиниці до n, ну от цього виразу. Прийшла черга нерівності Гьолдера. От вона у нас тут є. Використаю її для першого доданку. У мене добуток двох якихось додатніх величин. Причому А К Т у мене залишиться саме А К Т, воно в мене буде в степені P, а оцей вираз у мене буде замість B, тобто я буду на нього навішувати степень Q. Що я отримаю? Я випишу цей доданок окремо. К від одиниці до n, А К Т плюс Б К Т, P мінус один на А К Т менше або дорівнює. Ну там, де степінь P, я потім напишу, розберусь спочатку з B. Це в мене буде сума К від одиниці до n. Моє Б К Т це А К Т плюс Б К Т в степені P мінус один і в степені Q іще. І ще треба взяти одну Q степінь. І помножити, ну, на цей вираз, як я обіцяв, він залишиться в мене без змін. К від одиниці до n, модуль А К Т в степені P і одна пета.
Точно те ж саме я можу зробити і з другим доданком. Чим вони будуть відрізнятись? Ну, ця частина в них буде зовсім однакова, але тут замість А катих буде стояти Б кате. В тій же самій формі, що нам потрібно. Но це вже в нас, до речі, те, що нам треба отримати. Ми наближуємось до доведення. Тому я напишу все-таки, що в мене вийшло зараз. Це в мене буде сума k від одиниці до n. Ось все це. А кате плюс Б кате в степені P буде дорівнювати. Або тепер уже менше або дорівнює. Я буду заміняти перший доданок на це, а другий на те ж саме, тільки з Б кате. Спільну частину зразу винесу за дужки. Сума k від одиниці до n А кате плюс Б кате P, так, P мінус один на Q. P мінус один на Q, це ж у мене просто P. Тобто насправді отут P мінус один на Q, це в мене стоїть P. Ну я так і поставив P. І тепер все це в степені одиниця на Q. Отак. А тут у мене буде стояти в дужках спочатку А кате від першого доданку, а тоді Б кате від другого доданку. К від одиниці до n А кате плюс... Ну так я виділив квадратними дужками, щоб було зрозуміло, що це у нас сума цих двох виразів. Ну це те, що нам потрібно. Тепер треба позбутись просто цього множника. Ну як позбутись? Ну поділити на нього обидві частини. Дивимося, що тут буде відбуватись тоді. Вираз в дужках, оце ж він і стоїть. Тільки він стоїть в першому степені. І коли я поділю на одиницю мінус Q, в степень в мене тут буде стояти цей же самий вираз, але в степені одиниця мінус одна кюта. Але одиниця мінус одна кюта – це ж і є одна пета. Все те, що нам потрібно, ми і отримали. Подивіться, це у нас буде цей вираз в степені одна пета. Менше або дорівнює, а тут у мене рівність чомусь, менше або дорівнює. У мене було вже менше або дорівнює, я ж заміняю доданки на більше. Менше або дорівнює, ось цієї дужки залишиться. Нерівність Мінковського доведена, я не буду переписувати, вона те ж саме якраз і буде.
Відмітимо, що хоча нерівність Гьолдера й не виконується при P дорівнюючому одиниці, тому що тут буде Q, просто нескінченність доведеться поставити, якщо P буде одиниця, ну це, це нам зараз не, не, не цікаво. Так от, нерівність Мінковського при P дорівнюючому одиниці має сенс. Як воно буде виглядати, якщо в Мінковського взяти P одиниця? Ну тут просто всюди одинички будуть. Це буде сума K від одиниці до n, модуль А катих плюс Б катих буде менше або дорівнювати сумі K від одиниці до n модуль А катих плюс К від одиниці до n модуль Б катих. Це просто модуль суми менше або дорівнює суми модулів, і ми просумували. Тобто тут нерівність очевидна, і коли P дорівнює одиниці, нерівність Мінковського виконується. Тому відмітимо, що тут P більше або дорівнює одиниці в нерівності Мінковського. Довели. Ну і знову зауваження з приводу інтегральної форми цієї ж самої нерівності. Ну от, в принципі, дуже схожі, просто суми замінені на інтеграли, і метод доведення, ну, буквально повторює, що ми тільки що робили з сумами. Я його повторювати не буду, <laughs> ви мені повірите, або спробуйте самі це зробити, не так це важко. На цьому я готовий закінчити сьогоднішнє заняття. Ці нерівності нам знадобляться для ведення різних функціональних просторів, в яких нерівність трикутника спирається на нерівність Мінковського. Ну, це в інших відео. На сьогодні все. Дякую за увагу. Не забудьте поставити вподобайчик, написати коментар і залишайтесь на каналі. Я буду з вами, Олексій Василенко.